Друга книга Моїсея, Вихід, глава 1. А оце імення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту, кожен із домом своїм прибули Рувим, Симеон, Левій, і Юда, і Сахар, Завулон, Івеніямин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, сімдесят душ. А Йосип був у Єгипті і вмер Йосип і всі браття його та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувались, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа, і сказав він до народу свого Ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився, бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших і буде воювати проти нас і вийде з цього краю. І настановили над ними начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на запаси фараонові Питом рамесес». Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через ізраїлевих синів, і Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам сповитухам, що однім ім'я Шіфра, а ім'я другій Пуа, і говорив: Як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід, коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби з повитухи боялися Бога. І не робили того, як казав їм Єгипетський цар. І вони лишали хлопчиків при житті, і покликав єгипетський цар баб сповитух та й сказав їм: Нащо ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби з по повитухи до фараона. Бо єврейські не такі, як єгипетські жінки. Бо вони самі баби з повитухи, поки прийде до них баба сповитуха, то вона вже й народить. І Бог чинив добро бабам з повитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося тому, що ті баби з повитухи боялися Бога, то він будував їм доми і наказав фараон усьому народові своєму, говорячи. Кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Амінь.